Привіт, мене звати Аліна, і в цьому відео я хотіла б з тобою поговорити про соціологію та психологію та чим вони відрізняються. І насправді я маю вищу освіту за фахом соціологія, і, тобто я соціолог, і у нас також було, була ніби соціологія з укліном в психологію, тому я розумію, чим вони відрізняються, і хочу зараз тобі пояснити. І чим же вони відрізняються? Це тим, що, по-перше, психологія все ж таки більше направлена на одну людину. Тобто, наприклад, якщо казати про конкретно про тебе та конкретно про мене, то у нас різні, грубо кажучи, нейрони. Ми по-різному сприймаємо світ, ми по-різному, наша психіка створена, і ми просто по-різному, у нас сприйняття, відчуття, тобто все це, що наш якийсь досвід, наше минуле, все це відрізняється та відбивається на нас. Коли ми говоримо про соціологію, то це вже більше е, на суспільство, більше уклін. І ось, наприклад, якщо ми кажемо навіть про соціологію з точки зору, що коли ми якісь такі аспекти вивчаємо, які є досить конкретними, тобто, наприклад, є такі досліди, в яких, наприклад, інтерв'ю. Так, ми інтерв'ю беремо у декількох людей. До того ж, навіть якщо це такий, такий дослід, тобто інтерв'ю в соціології, це коли ми беремо, ніби опитуємо якісь конкретні питання, задаємо декільком людям і потім це порівнюємо. І навіть якщо це інтерв'ю або якісь навіть тести, в соціології теж є такі досліди, як такий метод, як тести. І коли ми ці дані зібрали, навіть коли, коли ми вже ці дані маємо, ми все ж таки це перевіряємо на більшій групі людей. Тобто ми, наприклад, якісь масові опитування робимо, що чи правда все це, що ми дізналися, тому що якщо ми кажемо про соці... про соціологію, то дуже, дуже мало цих, цих даних. Не можна казати, що вони щось скажуть, наприклад, наприклад, десять людей нічого не скажуть про всю Україну. Тобто значно більше треба розуміти та зібрати даних про, про те, щоб робити якісь висновки про значно більший, значно більше коло людей. І тому Навіть якщо ми використовуємо ці методи, то ці методи, ці дані потім використовуються на, як я вже казала, більшій групі людей. І саме цим відрізняються психологія і соціологія. Тобто, грубо кажучи, вони порівнюють при-, приблизно те ж саме, проте, тобто це людина. Проте людина в психології це одна єдина, яка конкретно, яку ми зараз вивчаємо, якої конкретно зараз якийсь досвід. І людина, яка є в со-, відносно соціології, це людина, яка є в конкретному суспільстві. Тобто, як це суспільство на неї вплинуло, як вона впливає на суспільство, як, який досвід був з точки зору, в яких групах ця людина розвивалася, наприклад, який досвід ці групи їй дали. І саме цим відрізняються ці науки. І насправді це дуже цікаво, коли це порівнюється, тому що люди дуже різноманітні створіння, і коли ми говоримо про такі аспекти, це дуже важливо, важливо розрізнювати. Тобто не можна просто взяти та, наприклад, соці-, як соціологи просто взяти та зробити якийсь розріз. Тобто ось Україна, наприклад, під, не знаю скільки, не хочу навіть, ну, наприклад, що п'ятдесят відсотків це чоловік, чоловіки, і п'ятдесят відсотків це жінки. Ось, ось, наприклад, такий може бути розріз. Тобто це дуже гіпотетично та дуже, не знаю, якийсь такий дуже таке порівняння, яке всі просто зрозуміють. Тобто, насправді, соціологія не зовсім це, звісно, вивчає, проте такий приклад, що ось п'ятдесят відсотків відповіли так, а інші так. І коли ми говоримо також про, наприклад, якщо хтось відповів, що ті ж самі п'ятдесят відсотків на запитання відповіли таким чином. От, проте десь же внизу залишається один відсоток, який відповіли ще якимсь чином із цих ста відсотків, також двадцять ще якось, тридцять ще якось, тобто всі, скільки залишилося, дев'ять, мабуть, ще дев'ять як, ще дев'ять відсотків якось ще відповіли, тобто не можна ці дев'ять та один відсоток якось забувати. І саме про це, мабуть, і психологія, тобто ось ці якісь люди, які випадають з, з масового, тобто з більшості, випадають з більшості якихось відповідей, з більшості того, що, що саме відбувається. Тобто якісь такі психологія про те, що є якісь виключення, тобто щось, якісь є люди, якісь є події, які вибиваються з того, що має відбуватися, з того, що найчастіше відбувається, з того, що найчастіше роблять, тобто виключення є, і про них теж не слід забувати. Тобто ось ці науки саме ось так одне одного доповнюють, не треба забувати про те, що є якісь виключення та є якісь масові та якісь розрізи, які показують більшість. І треба і там, і там щось з цим робити, тому що, незважаючи на те, що більшість це те, на що найчастіше все ж таки звертають увагу, про те, про меншість забувати теж не слід. І ось так, тобто, якщо, якщо казати про більшість, тобто соціологію та меншість, тобто психологію, то це дуже важливі аспекти, та більшість людей не виключають того, що є якісь одиничні випадки, одиничні якісь індивідууми, тобто люди, які є майже єдиними, і насправді людина завжди є єдиною. І психологія та соціологія – це дуже цікаві теми, дуже цікаві науки, і ці теми потребують насправді розглядання та того, щоб ви знали про це. І сподіваюся, тобі було цікаво, тому що я особисто п'ять з половиною років про це, про це довідувалася, і це було досить цікаво. І так, на цьому все. І до наступного відео. Бувай!